Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Відкриваємось для Божого благословіння. Воно виливається через хрест, через смерть, воскресіння, через жертву нашого Господа. Тому Господь благословив нас у Христі Ісусі. Амінь, амінь, амінь. Знаєте, про що я думаю? Коли Господь мене знайшов, я не був гідним, російською достойним, гідним. Але Господь знайшов мене, Господь простив мене і прийняв мене. І коли я читаю Біблію, я бачу оці такі гарні ідеї про ці речі, про те, що я не був гідним, Бог знайшов, простив, пробачив, прийняв, помазав, називає мене своєю дитиною, дав мені служіння. Як апостол Павло каже, що я був найпершим із усіх грішників, але Господь помилував мене, спас і дав мені служіння, поставив мене на служіння. І ось ми бачимо, що апостол Павло, він говорить, що ми виправдані вірою. Ми виправдані вірою, спасенні по благодаті, і ми вірою маємо доступ до цієї благодаті. Вірою маємо доступ до цієї благодаті. Це не від мене, це не мої заслуги, це не те, що я був гарним і Бог гарно до мене ставиться. Це через Його жертовну любов, Його прийняття, Його віру в мене і Його милість до мене. Амінь. І ось ми вірою маємо доступ до благодаті. Це я читаю з Римлян. І ми бачимо, що Божа любов, вона виливається на наше життя. І ми радіємо цьому, і ми бачимо, як Бог, Він доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще не дуже красавчиками, ми були грішними, і ми були негідними, негідником я був. Але у Христі, через Його смерть, я сьогодні виправданий. І Бог знаходить мене гідним. Бог виправдовує мене, називає мене праведником, святим, своєю дитиною, своїм святим народом. Амінь. І ми сьогодні маємо примирення, і це дуже важливо. Мені так це подобається, примирення.
через Христа, примирення через Христа, виправдання через Христа, спасіння через Христа. Тому, коли в тебе такі ж думки, як і в мене, що я негідником був, що навіщо я Господу в такому стані, ти повинен зрозуміти, що це гарний момент твого усвідомлення, що ти негідник і грішник, і тобі треба прощення і спасіння, і Спаситель Ісус Христос, який сьогодні вже звершив для тебе своє спасіння. Тому подумай про Христа як свого особистого Господа та Спасителя і прийми Його в своє серце. Амінь.